У Черкасах стартувала щорічна програма стажування учнівської молоді в органах місцевого самоврядування. Цьогоріч до неї долучилися триста п'ятдесят школярів. Попереду знайомство з роботою міської влади, участь у підготовці рішень та командна практика. Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Уперше старшокласники проходитимуть практику й в управлінні інформаційної політики, де вчитимуться працювати зі ЗМІ та громадськістю. Серед учасниць Анна Кришталь, для якої це вже не перше стажування. Каже, такий досвід допомагає краще зрозуміти роботу міської ради.
Я обрала департамент управління інформаційною політикою, тому що мені було дуже цікаво дізнатися, як саме передається інформація, з яких джерел, як вона, можливо, які етапи проходить, куди вона потім, де вона залишається. Сподіваюся, знайду відповідь на це і ще набагато більше питань.
У департаменті охорони здоров'я та медичної праці стажуватиметься Катерина Іщенко. Дівчина мріє пов'язати своє життя з медициною. З її слів, в родині є медики, тож ця сфера їй близька та цікава.
Я проходжу стажування через те, що це є нова можливість для саморозвитку. Я вже була тут в минулому році, тільки в іншому департаменті. Мені це дуже сподобалось. Це нові спогади, знання. Ми ходили по різним державних установах, нам показували, як тут все працює. Це було цікаво.
Департамент гуманітарної політики та освіти серед найпопулярніших напрямів стажування. Цього року його обрали п'ятдесят учасників програми.
Мені б дуже сильно хотілося подивитися, як ще працюють інші школи, бо тому що в прошлому році ми були в дев'ятій гімназії, і мені хотілося б побачити, як працюють ще обичні якісь школи, такі як, ну, спеціалізована або просто перших там ступенів. І ще б хотілося б мені, щоб було більш лекцій про те, як будуть оновлювати освіту.
Я пішла в департамент освіти. Захотіла, тому що мені я дуже люблю садочки, дітей взагалі та сам напрямок освіти. Раніше була я в департаменті охорони здоров'я медичної та департаменті юридичного забезпечення.
Старшокласниця Юлія каже, що таке стажування – чудова можливість визначитися з майбутньою професією, адже більшість учасників – випускники, які вже зараз здобувають корисний досвід для свого подальшого вибору.
Для мене це чудовий спосіб дізнатися саме, як я хочу провести своє життя та в якій професії. Тому, можливо, це взагалі професія не для мене, а я піду, я ну, дізнаюсь, що вона ну, дійсно не для мене, і я не зроблю помилок в майбутньому, що не поступлю на цей факультет.
Щороку молодь йде на стажування мотивовано, щоб здобути нові практичні навички та зрозуміти, як працює система місцевого самоврядування. Це дає користь обом сторонам, зазначив Богдан Білов.
Хочу сказати, що в першу чергу це корисно для нас, для посадових осіб місцевого самоврядування, спілкування з молоддю, розуміння тих процесів, які відбуваються серед молоді зараз, тому що найкращі ідеї, найсвіжіші ідеї, вони народжуються в головах дітей і в головах молоді. Тому дуже цікаво спілкуватися з ними, дуже приємно ідеями ділитися і дуже приємно ці ідеї сприймати. І якщо вдається їх реалізовувати, то це взагалі фантастично.
Під час зустрічі учасники поспілкувалися з посадовцями й обговорили можливості для самореалізації та важливість громадської активності молоді.
Чергове наше стажування пройде надзвичайно натхненно, і ви отримаєте від нього масу емоцій, задоволень. Вірю, що хтось після стажування вибере ту професію, в яких департаментах він збирається стажуватися. Вірю, що керівники е, покажуть і навчать вам вас всіх своїх найкращих навичок.
Традиційно п'ятірка найкращих учасників проходитиме стажування на посаді міського голови та матиме можливість вирушити у навчальну поїздку за кордон, зазначила Анастасія Чубіна.
Ми проводимо стажування в такому форматі вчетверте. І ви знаєте, гарний показник того, що цей проект відповідає в першу чергу вашому запиту, є те, що цього року ми навіть змушені були вводити ліміти і квоти, тому що Черкаська міська рада не може собі дозволити прийняти таку велику кількість людей, яка виявляє ініціативу і бажання стажуватися в органах місцевого самоврядування. Дуже приємно, що сьогодні формується такий широкий пул молоді, яка активна, яка цікавиться тим, як живе наше місто, яка хоче впроваджувати свої ідеї і ініціативи.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».